Трьох мирних жителів поранено у Щасті, серед них дитина. Оговтується від нічних обстрілів і Станиця Луганська. Там пошкоджені десятки житлових будинків. Газ та світло подають з перебоями. Від снаряду бойовиків постраждала 74-річна жінка. У неї осколкові поранення. Загалом за минулу добу на Луганщині загиблих як серед військових, так і серед мирного населення немає. Про це телеканалу ТВі повідомив Ярослав Галас.
На ранок було тихо, тому що годину тому був зв'язок із станицею і сказали, що тихо. Вночі там протягом дня, увечері це була спроба форсувати Сіверський Донець, понтонні мости, ну але відступили, наші Збройні сили відкрили вогонь, то нічого не вдалося. Вночі обстрілювали Тлолуйське, Кондрашівка, це мікрорайон станиці Луганської, досить такі потужні обстріли. Немає електроенергії вже тиждень, води немає, центральне опалення, газ частково, хто там залишився, то він газом гріється.